Усіх вітаю на каналі MoonTrade. Сьогодні вже пробували трішки торгувати, але не було цікавих ситуацій на ринку. Півгодинки посиділи, поспостерігали, таке також буває, що ситуацій просто немає. Тому вирішили стопнутись. У 15:30 у нас також є важливі економічні новини по каду, тому готуємося заходити на них. Якщо не знаєте, як заходити на новини, рекомендую подивитися, коротко за них розкажу. Але зараз перейдемо ще до торгівлі, пошукаємо цікаві ситуації і детально їх розберемо. Гарного перегляду! Та не будемо тягнути, одразу хочу відпрацювати ситуацію по євро ГБП. Час експірації 2 хвилинки, натиснув продати, тож очікую подальше падіння ціни. І перейдемо до аналізу. Для офіційного ринку мені комфортніше аналізувати на TradingView, тож це робити будемо також тут. Перше, на що звертаємо увагу, це чітко сформований рівень супротиву. Дуже багато раз вже давали від нього реакцію на зниження. І цього разу також ми до нього підійшли, теж цікаво бачити реакцію на зниження. Але лише рівня мені недостатньо. Тож другий фактор, який мене спонукав тут зайти, це є імпульсивний ріст ціни. Він складається лише з зелених свічок. Бачимо, що ціна зростала, формуючи лише зелені свічки, і долетіла до даного рівня. Тобто ціну тривалий час продавлювали вище, і нон-стопом це робити не можуть. Рано чи пізно в того, хто продавлює ціну, закінчується об'єм на купівлю, і він має піти на корекцію. А найлогічніша точка, де це робити, це там, де формується супротив. І даний рівень у нас є дуже сильний, так як вже купу раз давали від нього реакцію, і дуже-дуже довго він отримує ціну. Це таких два основних фактора, за якими я оцінюю силу рівня. Його тривалість, скільки часу він вже отримує ціну нижче себе або ж вище, та скільки раз ми вже його тестили, давали від нього реакцію. Але тут, на жаль, закриває мене в мінус. Якусь корекційну ми сформували, в ідеалі було брати кращі точки входу, але так як заходив вже по факту початкової реакції, то вирішив дати менше часу експірації. Незважаючи на це, мене підрізало і закрило в мінус. Повторно в ту ж ситуацію я заходити не люблю, тому просто знайду іншу і перекриюся з ризик менеджментом. Це також дуже важливий пункт, в якому більшість допускає помилку. Ризик менеджмент просто неправильно керує ризиками. Щодо цього є окреме коротке відео буквально на 5 хвилин, і воно появиться ось тут справа. Тож рекомендую до перегляду. Євро ГБП, на жаль, трішечки мене підрізав і зараз вже агресивніше прямує на зниження. Але таке також буває, мінуса — це частина роботи, вони завжди були, 100% угод не буває, тому просто шукаю іншу впевнену ситуацію. А от ЧХФ натиснув продати аналогічно на 2 хвилинки вниз, тож очікую подальшого пробиття на зниження. І перейдемо до аналізу. У нас присутній шортовий наратив, тут у нас сформувалася лонгова структура, давайте трішки детальніше розберемо. Можна почати прямо здалека, але не хочу, тож ось, коротко, наша структура формується ось таким чином. Тут ми забилися в акумуляцію, тобто торгувалися в ось цьому діапазоні, сформувалася певна зона підтримки ціни, від якої ціна давала реакцію на підвищення.
І в акумуляції, відповідно, прямувала до верхніх границь. Але ось тут ми вже дуже-дуже сильно піджималися, це очевидно. Тобто ціна не давала вже такої гарної реакції на підвищення, як минулі рази до верхніх границь, а почала стояти ще менші акумуляції біля нижніх границь. Тож все, що мені потрібно було дочекатися, це оновлення останнього сформованого мінімума. Ось цей лой. Я чекав фіксацію нижче, початкове пробиття і зайшов на його продовження. Таким чином, я торгую тут факт пробиття. Ну і так як в нас був тренд на зниження і сформувалося за структурою багато лоїв, то в нас є тут багато таргетів, які хотілося б познімати. Тобто ось цей структурний лой, ось цей структурний лой, ось цей структурний лой і нижче. Буквально 20 секунд залишається до закриття угоди. Наразі є гарне продовження падіння ціни, але також йдемо на корекцію. Тож чекаю закриття угоди. 2, 1, гарне відпрацювання, і тут вже фіксую впевнений плюс. І завдяки ризик менеджменту, незважаючи на те, що у мене один мінус та один плюс, я залишаюся в плюсі на 372 долари чистими. Ну і полетіли шукати наступну ситуацію. А ось і наступна цікава ситуація. CHF JPY 3 хвилинки натиснув продати. Очікую формування тут як мінімум корекції. В даній ситуації я вже більше впираюся на стратегію з RSI. Також бачимо чітко сформований рівень, який довго не пропускав ціну вище. Ну і не один раз давали від нього реакцію на зниження. Зараз у нас є імпульсивний підхід до даного рівня, який складається лише з зелених свічок, причому достатньо великих об'ємних, що мені також імпонує. Ну і RSI знаходиться у перекупленості, тобто вище значень 70. Я тут хочу бачити як мінімум корекцію. До речі, повне навчальне відео щодо стратегії з RSI також появиться ось тут. Ця стратегія дуже крута і дуже багато причин чому. По-перше, вона максимально логічна. По-друге, вона фрактальна, тобто можна відпрацьовувати як на 3 хвилини, так і на старших таймфреймах. Для прикладу, сформувалася ситуація на 15-хвилинному таймфрейму, дали просто 45 хвилин на відпрацювання, сформувалася на годинному, дали 3 годинки і так далі. І головне, що це справді працює. 3 секундочки, як мінімум, корекція тут сформувалася, і свій плюсик я забираю. Чому я говорю як мінімум корекція, давайте також швидко поясню. На ось цьому рівні формується наша точка входу, звідки ми заходимо якраз на зниження і очікуємо як мінімум формування ось цієї корекції. Тож я розглядаю три варіанти розвитку подій. Перший варіант – це ціна просто продовжить летіти вверх, ну і сформує корекцію десь там пізніше. Другий варіант – це ціна набирається сил, тобто вона планує продовжувати летіти вверх, але їй не вистачає сил через те, що тут достатньо сильний опір, їй потрібно набратися сил і для цього піти на корекцію. Можливо, тут постояти в акумуляції, після чого їй вдасться пробитися. В такому випадку я також заберу плюсик за рахунок часу експірації 3 хвилини. Ну і третій варіант – це ціна дасть повноцінний розворотний рух на зниження. Тут я гарантовано забираю плюс, мене ніяким чином не може закрити в мінус. Тож у двох варіантах з трьох можливих в даній ситуації я би забирав плюс. Це також одна з причин, чому я страшно кайфую від цієї стратегії з RSI. Ось і наступна цікава ситуація по USD CAD. 3 хвилинки натиснув купити і аналогічно очікую формування як мінімум корекції, але тепер вже на підвищення. По аналізу і надалі спираюся на стратегію з RSI. Бачимо імпульсивне жирне падіння ціни, яке складається лише з червоних свічок. Гаразд, ось тут була маленька зелена корекційна.
На неї сильно уваги звертати не буду. А RSI знаходиться у шаленій перепроданості, не те що нижче значень 30, а досягає значень 20. І долетіли ми до ось цього попередньо сформованого рівня. Нижче вже якихось очевидних таргетів я не бачу, хіба що ось ці сформовані лої, тож звідси мені максимально цікаво працювати. Для консервативності чекав максимально хорошої точки входу, тобто аби ми повноцінно зняли найнижчу точку. Ну і давайте подивимося за відпрацюванням. 10 секундочок буквально залишається до закриття угоди і, мабуть, буду забирати також мінус. Якби була хороша дохідність, бачимо, що тут дохідність 56%, тобто в випадку плюса я би забрав лише 56% бонусом. То можна було б в цій ситуації спробувати одразу перекритися і просто зайти повторно за ризик менеджментом. Все ще очікуючи формування корекції, тому що справді дуже сильно провалилося, RSI у шаленій перепроданості, основні рівні таргети ми познімали, корекція тут дуже-дуже сильно проситься. Але так як маленька дохідність, то буду вже шукати на перекриття іншу торгову ситуацію. До речі, гарна ситуація ще була по GBP JPY. Бачимо шикарний сформований рівень супротиву, просто купу уйму раз давали від нього реакцію на зниження, утримували ціну нижче, не давали пройти вище. Чіткий сформований рівень, але все ж ось тут нам вдалося пробитися, що демонструє наш інтерес на подальше зростання. Ціна дає корекцію, приходить до даного рівня з іншої сторони, і це називається ретестом. Тепер цей рівень виступає вже підтримкою, та ми очікуємо реакцію на підвищення. Тут ситуація себе гарно відпрацювала, але, на жаль, я її трішки пізно побачив, тож пропускаю. CAD JPY також дуже гарна ситуація. Бачимо попередньо сформований swing high, від якого не раз давала реакцію на зниження. Ось він, позначив його у виді зони, рівня, і бачимо, наскільки гарний імпульсивний ріст демонструє ціна до даного рівня. RSI, знову ж таки, перебуває у перекупленості, вище значень 70, тож як мінімум корекцію на ребаланс тут страшно хочеться бачити після ось такого руху. Але, на жаль, на активі 40% дохідності, що є просто надто мало. З таким працювати просто не цікаво. Ну і давайте, доки немає ситуації, коротко розкажу за новини. Відслідковувати я рекомендую на forexfactory.com. Економічний календар, зайшли, поставили собі свій час, аби було зручно, і відслідковуєте новини. Всюди, де світиться ось така червона папочка, це те, що вас цікавить. Це найсильніші новини, які показують найсильніший рух. А ось такі новини, де жовта папочка, ви можете навіть не побачити ніякого руху на ринку, ніякого впливу, тож вони не важливі. Для відпрацювання новин використовується фундаментальний аналіз, тобто враховується велика кількість новин, яка так чи інакше впливає на даний актив. Разом з командою ми стабільно відпрацьовуємо новини, ну і відповідно завжди про них сповіщаємо. І ось шикарна ситуація. Євро ЧХФ 3 хвилинки натиснув продати. Єдине, що можна було зловити кращу точку входу. І що ми з вами бачимо, також попередньо сформований максимум, RSI у шаленій перекупленості вище значень 70, імпульсивний ріст ціни, який складається лише з зелених свічок, і ми долетіли до ось цього рівня супротиву. Повноцінно його зняли, звісно, в ідеалі було б брати ось тут точку входу, але трішки попав на імпульс, тож зайшов з гіршою. В будь-якому випадку очікую тут гарної реакції на ребаланс ціни.
Тож давайте подивимося за відпрацюванням. 3 секундочки, шикарне відпрацювання, і забираю впевнений плюс. Аналогічно, завдяки ризик менеджменту, маючи один мінус та один плюс, я залишаюся у приємному профіті і просто повертаюся до початкової суми. Що ж, у цьому відео мені вдалося забрати лише 3 торгових плюси, і на цьому буду завершувати. Так як до виходу новин залишається буквально 10 хвилин, і ринок може стати більш маніпулятивним і гірше себе відпрацьовувати у стандартних ситуаціях. Тож наразі фіксую профіт та завершую. Надіюся, це відео було корисним, тоді ставте лайк, підписуйтеся на канал. Усім профіту!